Вітаю вас, друзі! Сьогодні 31 серпня, з вами Валерій Клочок. Тиждень тому до України приїздив президент Португалії. Він вперше відвідав Україну за останні 20 років, і на тлі цього візиту, з нагоди цього візиту, президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю португальському громадському телебаченню. І там він сказав декілька дуже цікавих речей, відповідаючи на доволі гострі запитання журналістки. Зараз конкретно пройдемося по них, тому що вони торкаються безпосередньо подальшої долі України, ці питання, і того, чи буде Зеленський знову балотуватися в кандидати в президенти на виборах. Так, він допускає вибори в Україні під час воєнного стану чи поза ним, зараз будемо уточнювати, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, я вам зараз по порядку про все це детально розповім, бо це фактично друге інтерв'ю за останній тиждень, де Зеленський говорить про вибори. А про вибори він говорить, тому що реально на Україну зараз тиснуть, щоб ці вибори відбулися. Про вибори трішки згодом, буквально два слова про те, що іншого сказав Зеленський в цьому інтерв'ю, тому що це важливо. Ну, по-перше, він сказав, що Україна очікує 160 літаків F-16, вони їй потрібні. Питання рухається, країни визначаються, літаки будуть передавати. Я думаю, що до Нового року ми отримаємо перші. Ну, це, власне, моя така думка. Він дуже гарно дякував за допомогу Португалії, за те, що вони приймають наших біженців, звертав увагу на те, що країни глобального півдня повинні звернути увагу на те, що треба їм долучатися до формули миру, ніяких питань про здачу території не може бути. Торкнувся питання зернового коридору, ну і також торкнувся питань переговорів із Росією. Так, він говорить, що можна буде з нею говорити, коли російська влада виведе свої війська з усієї території України, з усіх об'єктів, де вони зараз перебувають, мається на увазі атомна електростанція і таке інше. Давав характеристику Путіну, в принципі, тут нічого такого особливо важливого нема, але журналістка задала йому питання, яке ставила йому першим, це запитання Мосійчук ще в неділю про корупцію. Так, він детально аналізував питання корупції, про те, що він ініціює закон про прирівняння корупції до державної зради. До речі, цей законопроект вже розкритикували у Європейському Союзі, не випадково, тому що, ну, подейкують, що в проєкті законопроекту, так, в проєкті законопроекту, поки що це на такій стадії він перебуває, цей документ, мають намір передати усі підслідність справ, які стосуються корупції, саме Службі безпеки України, яка контролюється зараз Офісом президента. Ну, там схема ще та. Ну і далі торкнулися питання виборів і закінчення війни. Що стосується саме закінчення війни. Зеленський сказав, що війна може закінчитися і цього року. А далі, коли він говорив про наші перспективи членства в НАТО, він наголошував, що важливо отримати запрошення в НАТО. Він чудово розуміє, що Україна не стане членом НАТО до завершення війни.
Він розуміє, що ми швидше можемо отримати запрошення в цьому році до Європейського Союзу, але що стосується НАТО, то він говорив і членство в ньому, що питання, коли закінчиться війна і чим вона закінчиться. Ну, оця фраза мені видалася реально дуже дивною. Тобто, ймовірно, що Зеленський допускає різні формати завершення війни, тому що на неділю, коли він спілкувався з пані Мосійчук, то він там говорив, що може так бути, що ми вступимо в політичний діалог із Росією. І загалом під час цього 30-хвилинного інтерв'ю португальському громадському телебаченню все-таки він не виключає варіанту того, що інтенсивність війни закінчиться, зменшиться до кінця цього року, чи, можливо, на початку вже наступного року. І ми вийдемо на якесь плато, я так його називаю, де вступимо в переговори із Росією. Це зараз такі мої судження, але про них він, про ці переговори також натякав у цьому інтерв'ю. А тепер до питання виборів. Журналісти сьогодні багато хто публікував повідомлень трішки зі спекулятивними заголовками про те, що Зеленський збирається на другий термін. Хоча це невелика спекуляція і відверто не дуже спекуляція, тому що коли журналістка запитувала його, але чи ви збираєтеся балотуватися у виборах, які можуть бути під час воєнного стану, то він сказав наступне, що в 2024 році, якщо буде тривати війна і якщо вибори будуть відбуватися, тобто він їх допускає, я ніколи в своєму житті не кину свою державу, тому що я є гарантом Конституції, я її захищаю у будь-якому випадку. Втім, на уточнююче запитання, чи не боїться він програти, він говорить, що я не боюся програти ці вибори. Ну, ймовірно, можна робити висновок про те, що він збирається балотуватися на другий термін, незважаючи на те, що він, коли йшов на перший термін, то обіцяв, що він буде лише один термін. Але, друзі, я зараз тут знову ж таки не закидав би тим, хто це пише. В принципі, це нормальна історія. Обіцяв на один, ідеш на два. Але зараз опоненти, звісно, на цій темі дуже і дуже спекулюють. Що стосується саме виборів. Звісно, Конституція України не дозволяє проводити вибори в період воєнного стану. Можна і скільки завгодно читати, перекладати з одного місця на інше, але там чорним по білому написано. Зеленський говорить про те, що для проведення виборів він готовий змінювати законодавство, тобто ініціювати зміни до чинного законодавства. Якщо говорити про зміну Конституції, то це процес буде непростий. Зміни до Конституції мають доволі тривалий термін самої процедури, це робиться не одним голосуванням, треба рішення Конституційного суду. Звісно, в теорії можна зробити все, але на практиці це буде непросто, тому що вже дискусія триває про те, чи можна буде проводити вибори в період воєнного стану. Є відповідь: скасовуй воєнний стан. Але цього зробити зараз Зеленський не може і не робить з низки причин. Через страх і острах, що багато хто з чоловіків призовного віку просто-напросто будуть виїжджати за кордон. Хоча вони, ті, хто зараз це бажає зробити, роблять і так, купляючи відповідні довідки чи у ВЛК, чи у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, і перетинають державний кордон і повертаються. Хоча буквально сьогодні Зеленський сказав, що вчора, перепрошую, що будуть перевіряти ВЛК і всі ті довідки, які були видані із 22 лютого 2022 року, 24 лютого 2022 року, перепрошую, вони перевіряться, якщо там є підробні, то, звісно, вони будуть анульовані. Ну, я не знаю, наскільки це буде успішно, це проведено все його дійство, але повернемося до самих виборів. Справа в тому, що риторика виборів лунає все більше і більше, і вона йде із Заходу. От не випадково навіть журналістка громадського телебачення Португалії про це його запитала. Тему цю взагалі то підняли ще кілька місяців тому європейці, а буквально нещодавно сенатор Сполучених Штатів Америки від Республіканської партії Ліндсі Грем сказав, що він вважає, що наступного року в Україні мають відбутися вибори, навіть попри російське вторгнення. Але знову ж таки, ми зараз говоримо про те, що навіть Зеленський не виключає того, що війна може завершитися в цьому році. Дійсно, є успіхи на півдні наступу, і ми можемо вийти на якісь позиції переговірні, тоді буде зменшена інтенсивність війна і таке інше. Але Зеленський говорить про необхідність виборів на всій території. Хоча хочу нагадати, що у 2014 році, коли обирався парламент восьмого скликання, коли обирався президентом Порошенко, потім Зеленський, голосування проходило не на всій території України, хоча легітимність виборів ніхто під сумнів не ставив. І от коли ще в неділю Зеленський, відповідаючи на запитання Мосійчук про вибори, говорив про те, що ну так, треба для цього гроші, щоб Захід виділив, що треба, щоб спостерігачів своїх він направив, а він відповідав фактично на питання сенатора США Ліндсі Грема, то Ліндсі Грем буквально 2 дні тому підхопив його відповідь, що готові і гроші знайти, і спостерігачів направити, і забезпечити вибори, і закликає весь світ консолідуватися довкола саме питання українських виборів. Чому так активно воно піднялося? Ну, в мене є лише здогадки, те, що можуть ініціювати питання зміни президента України. І це може статися навіть там в період продовження війни або неповної завершення і так далі. Справа в тому, що кампанія, яка зараз розгортається у ЗМІ, ну вона мені принаймні на це вказує. Я, звісно, можу помилятися. У виданні The Guardian вчора вийшла дуже цікава стаття, в якій описується про те, що в Сполучених Штатах Америки Побачила світ книга американського журналіста та письменника Франкліна Фойра, де він розповідає про те, що Володимир Зеленський провалив свою першу зустріч в Овальному кабінеті з Джо Байденом, яка відбулася ще в вересні 2021 року. Ну, хто пригадує, пам'ятає, Зеленський хотів потрапити з офіційним візитом до США ще при президентові Дональду Трампові. Тоді був величезний скандал. Дональд Трамп телефонував Зеленському, злита була ця телефонна розмова, стенограма, і нібито Трамп просив порушити кримінальну справу проти сина Джозефа Байдена, який був причетний до скандалу із Бурісмою. Ну, хто не пам'ятає, дивіться інтернет, ви знайдете чимало інформації. І тоді Трамп відмовив, а пізніше, коли Зеленський приїхав уже з офіційним візитом до Джозефа Байдена, то, розуміючи російську загрозу, я думаю, що Зеленський знав про плани і наміри Росії починати саме широкомасштабне вторгнення, вже тоді, як пише автор цієї книги, Зеленський наполягав, просив, ну, мені складно сказати, як це відбувалося саме у Джозефа Байдена, щоб той все-таки сприяв у питанні запрошення України до НАТО, вступу України до НАТО. Ну, ви знаєте, що тоді позиція була України в членів НАТО абсолютно іншою. Ну і робив він нібито це, за словами автора книги, не дуже в прийнятній формі, і Джозеф Байден на нього дуже сильно розізлився. Ну, не знаю, чи він злопам'ятний, чи ні, але ми не можемо заперечувати того, що Байден дуже серйозно нам допомагає зараз, і саме завдячуючи американській підтримці, ми чинимо спротив російській агресії. Це доконаний факт, друзі, це заперечити складно, і дуже багато допомоги передається Україні безкоштовно і безповоротно. Тому що, ще раз нагадую, державний борг за минулий рік збільшився лише на 25 мільярдів доларів. Для України це не така велика цифра, направду. Тому так зараз події розгортаються. Дійсно, Зеленський готується до виборів. Він швидше за все буде балотуватися на другий термін. Чи виграє він, чи ні, хто зна, але, як він запевняє сам, що він має велику підтримку серед українців. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Наскільки велика підтримка Зеленського серед українців? Рейтингів немає. Чи буде він балотуватися, чи проведуть вибори до завершення війни, коли вони в нашому розумінні можуть відбутися, враховуйте положення Конституції і зміни до законодавства, які треба внести, чи скасують воєнний стан, до прикладу, для проведення виборів. Ну, мені цікаво буде почитати, принаймні, ваше відношення взагалі до цієї інформації, тому що вона реально на поверхні. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!